23 і 24 лютого діти зможуть відвідувати заклади дошкільної освіти. Школи Житомира працюватимуть дистанційно або очно.
Для тих батьків, які хочуть залишити своїх дітей вдома, можуть підключитися до формату дистанційного навчання. Ті батьки, які не мають можливості залишити дітей, чи є потреби дітям відвідувати наші школи, які вони відвідували, а тим самим, де забезпечена наявність безпеки в тимчасових укриттях, мають можливість відвідувати ці школи також в штатному режимі.
Ці 2 дні я свою дитину не буду вести до школи. Страшнувато. Нічого страшного, як пропустить 2 дні вдома на самостійному навчанні.
Збираюсь. Це набагато безпечніше, ніж бути вдома окремо. Дитина одна не може бути вдома, вона не прийде в укриття сама. А тут все забезпечено, укриття забезпечено, на все в належному стані, відповідальність велика. Я за ними якось в укриття бігла, я просто не встигала, у них все злагоджено, все добре. Тому я тільки за те, щоб діти навчалися в штатному режимі.
Ще думаємо. Бо я працюю в закладі освіти, теж чули це повідомлення, але будемо дивитися по ситуації.
У Коростені, Овручі, Бердичеві та Звягелі навчання у школах відбуватиметься дистанційно, а у дитячих садочках, де є сховища, працюватимуть чергові групи.
З 19 лютого практично прийнято рішення штабу щодо організації навчання в наших школах дітей дистанційно з 20 лютого по 3 березня, дотримуючись заходів безпеки як для дітей, так і для педагогічного складу.
Школи знаходяться на дистанційному навчанні, в садочках ми лишили тільки чергові групи, щоб люди, які працюють, могли лишити дітей в садочку і ефективно працювати на благо громади.
Тетяна Дукач, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини Житомир.
Я не можу просто сидіти і знати, що вмирають хлопці, дівчата, а я не можу, а я нічого не роблю. Тому що я лікар, я навчалася для цього, щоб рятувати людей.
Сімейна лікарка з Романова Дар'я Волощук пройшла відбір та зарахована до штурмової бригади «Лють». Дівчина розповіла, що, дізнавшись про набір до гвардії наступу, одразу вирішила допомогти Збройним силам України у деокупації зайнятих російськими військами територій.
Всі знають, якщо я вирішила, нічого не поміняється. Саме важливе – це мама. Це було найважче, але 2 місяці роботи <laughs> з нею, і вона зараз начебто спокійно відноситься вже. Прийняла цей факт, що Все, нічого не зміниться. Документи подані, я вже на сумках, так сказати.
Дар'я навчалась у Національному медичному університеті імені Олександра Богомольця.
Коли було питання йти на військову кафедру, я пішла на перше заняття, і там були будова танків, БТР, якісь там гусениці. Я сказала, типу, у нас яка там війна на носі, вибачте, на що воно мені? Ну, чесно, пряма мова, от така була молода, 2012 рік це був. І я не могла ніколи подумати, що життя просто, просто з ніг на голову. Якби знала, можливо, би тоді пішла, якби знала.
Аби вступити до гвардії наступу, 26 січня дівчина заповнила анкету, потім пройшла медичний огляд та склала тест із фізичної підготовки.
Я по поліцейським, відповідно до законодавства, воно буде і у спортзалі в УНП. Тим, яка буде оплата праці. Я подавала онлайн тільки анкету спершу, а потім мені вже назначали зустріч, у нас була комісія, відбір, ми проходили рейтинги, по рейтингу нам скидали листи, і тоді вже визначали, хто прийшов, хто не прийшов. Просто група 30 людей, які фізо, це фізична підготовка, також ми здавали.
Неважливо куди – Збройні сили України або штурмова бригада. Я була готова просто йти рятувати наших хлопців, які гинуть там і захищають нас. Це мене мотивує, говорить Дар'я Волощук.
У нас шестеро дівчат. Сьогодні доношу останні документи. Військовий квиток, який забула донести, і все. І це буде останнє. З 17 лютого вже якби я оформлена в штурмову бригаду. Це штурмова бригада «Лють», спецпідрозділ буде «Сафарі», тому що тільки там є медична рота. Я як лікар буду там служити.
Дар'я каже, що коли дізналася, що зарахована до штурмової бригади, сприйняла це як подарунок до 29-го дня народження.
Поліцейським, відповідно до законодавства.
Його дівчина відзначатиме 23 лютого.
День народження, правда, в мене завтра. І відсвяткую обов'язково. Рік почався так, рік назад. Я день народження своє відсвяткувала і проснулася в шоці. Думаю, це день народження відсвяткую і скоро проснемося ми в іншому шоці від нашої перемоги. Я прикладу для цього, ну, справді максимум зусиль, які є для мене.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
Фельдшери у складі бригади обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, яка упродовж 10 днів надавала медичну допомогу жителям деокупованої Херсонщини, повернулися до Житомира. Медичні працівники працювали на території Бериславської та Великоолександрівської громад. Фельдшер Іван Горкуша у складі виїзної бригади був на Херсонщині двічі. Розповідає, там, де він з колегами працював, російські війська повністю знищили медичні заклади.
Де ми базувались, лікарня була в окупації, після деокупації там винесли все обладнання, була вона під обстрілами. То есть, Велика Олександрівка і цей сам Бериславський район, він сам по собі чималий, там багато населених пунктів.
в яких взагалі медицина відсутня була. Їздили, вибирали маршрути, де ще ніхто не був, старались максимально допомогти, вели прийом, видавали медикаменти. Були випадки, що виїжджали на дом, тому що там були і лежачі хворі, які без допомоги лишились.
За словами Івана Горкуші, найчастіше доводилося надавати допомогу людям, які травмувалися на російських мінах та розтяжках.
Натягнута червона стрічка і туди не можна.
Поранених везли за більш як 100 кілометрів до найближчої лікарні. Часто травми були множинні.
Це травматична ампутація, це серйозно, людина без кінцівки і плюс там осколкові поранення всього тіла, молоді люди, вони в тяжкому стані, відстань досить таки немала, то сама по собі екстремальне транспортування, в дорозі могло бути все.
Одного разу бригада рятувала пацієнта поблизу позицій російських військ, розповідає фельдшер Олексій Стрілець.
Де, можна сказати, ніхто не їздив, це було на березі Каховки, тобто Каховського ГЕС. Сіра зона, по якій спокійно прострілювалася з другої сторони. Останні дні нашої каденції заїхали в таких два села: Зміївка, ні, не Зміївка, Козаче, да й Веселе, де ціленаправленно було по нас здійснено артобстріли.
Козаче і веселе.
Таке було теж.
Євген Лонський у складі виїзної бригади працює удруге. Каже, першого разу боявся потрапити на заміновану дорогу.
Після першого разу то вже якось другий раз воно на розслабоні приїхали, там все. Все знаємо, всі пущі вже села населені вже знаємо, як приїхати, якою дорогою, де замініровано, яке село можна заїхати. От є село, допустимо, є три дороги. Двома не можна заїхати, одною дорогою можна заїхати. Якщо ми другою дорогою їдемо, там зразу дорога замінірована.
За словами фельдшера, багато місцевих жителів виїхали із Херсонщини, а люди, які залишилися, не мають можливості звертатися до лікарів.
Якщо було населений пункт 2000 чоловік село, ну там у село чоловік 50, от сили не збираєш. А ті маленькі такі села, де 200-300 чоловік, то там до 5 чоловік можна назбирати. І хто спасається як може.
Виїзні бригади фельдшерів для надання медичної допомоги на звільнених територіях у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф сформували на добровільних засадах.
Бригади оснащувались за рахунок тих медикаментів, які у нас наявні в комплектації базової там, в держзакупівлях, наприклад, які ми отримали. І деякі медикаменти були, в общем, надані з резерву, який був наданий волонтерами.
Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.
Це слуховий апарат відповідної моделі, різні комплектуючі. Ось дивіться, до вушка чіпляється. Ну і відповідні супроводжуючі документи.
17 слухових апаратів отримали 11 дітей Житомирщини від ЮНІСЕФ.
Юлія Свінціцька із Звягеля слуховий апарат отримала для свого п'ятирічного сина Івана.
На правому вусі в нього повна глухота, а на лівому вусі важка втрата вже. Новий слуховий апарат. Він є сучасним, і в нас в Україні ми його купити не могли, бо в нас його немає, тільки за кордоном. І ЮНІСЕФ нам допомогли.
Свінціцький Іван, будь ласка. Ванечка.
Ванюша, тримай, тримай. Да, все, на здоров'я тобі, Ванюша.
Слуховий апарат дуже важливий, він зможе з ним розвиватися, зможе чути, і в нього буде розвиватися мова, і він може жити повноцінно, як будь-яка звичайна людина і дитина.
Родина Сергія Мельника на Житомирщину приїхала із Києва 24 лютого 2022 року. Дочка Сергія Соломія має вади слуху.
Постепенно замічали, тому що не відзивається на звук, то все, на своїй волні.
І помітили, що дитині тільки вона на підвищені голоси або ж голосно звертається, реагувала. Вони зробили всполох, почали обстежувати в Житомирській лікарні, в Києві в Охматдиті.
І коли в нас з'явилася така можливість, щоб дитина отримала слуховий апарат, звісно, ми звернулися і сьогодні маємо таку прекрасну подію.
Тримай. Тримай.
Для нас було важливо визначити дітей, яким це дійсно необхідно для того, аби не втратити слух. Були виявлені проблеми сім'ї, був долучений обласний педіатр, був долучений головний сурдолог області. І навіть сьогодні, після заходу, у нас троє сімей, та? Троє сімей будуть їхати до сурдолога і одразу налаштовувати, щоб дитинка поїхала уже з слуховим апаратом, який працює.
Всі інші сім'ї з дітьми, які сьогодні тут знаходяться, вони також матимуть таку можливість. Просто в інший день вони відвідують відповідного сурдолога. Це теж безкоштовно, це входить якби в послугу отримання даного слухового апарату.
На сьогоднішній день за допомогою ЮНІСЕФ вже 30 родин ми мали можливість допомогти. 360 родин, на жаль, мають таку потребу, і от ми робимо все можливе, щоб забезпечити їх цими апаратами.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Мелодію пісні «Ой у лузі червона калина», яка лунає на переході поблизу Укртелекому, потрібно замінити на іншу, каже представниця громадської організації «Генерація успішної дії» Вікторія Шевчук.
Я розумію, напевно, тих людей, які встановлювали цю мелодію, вони все ж таки хотіли підняти настрій, можливо, людям підтримати їх в цей тяжкий період життя. А я, наприклад, дивіться, підходжу до світлофора.
І зараз в машині може їхати людина теж патріотично налаштована і на дуже великій гучності включити ту саму мелодію. І я подумаю, що вже спрацював світлофор, і я можу піти зразу через дорогу.
Директор підприємства «Житомирміськсвітло» Сергій Ковальчук розповів, що встановили такий звуковий супровід 2 тижні тому з ініціативи працівників підприємства.
Було встановлено звуковий супровід з мелодією «Червона калина» для того, щоб в якійсь мірі, можливо, підняти настрій, патріотизм, можливо, у людей якийсь, щоб було видно, що підприємство і враховує інтереси чи переживає за людей, які мають вади зору.
Вікторія Шевчук каже, що звуковий супровід для слабозорих людей має бути однаковим в усіх містах України.
Є така група Нікс УТОС. Вони розробили звук, який є таким дисонуючим з усіма іншими звуками. Це такий тональний звук, який, коли ти стоїш на дорозі, ти його прямо чуєш, звідки він лунає, і ти його ні з чим не сплутаєш.
Ми звернулися з офіційним листом до УТОС, щоб вони надали свої пропозиції. Поки на даний момент відповіді не надійшло, якщо, наприклад, відповідь надійде, ми зберемося разом і обговоримо, можливо, якісь кращі варіанти, або потрібно десь замінити, десь додатково поставити.
У Житомирі працюють 114 світлофорів, з них 33 із звуковим супроводом. Мелодія пісні «Ой, у лузі червона калина» звучить тільки на розі Київської та Покровської вулиць. Леонід Харшан, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир. 23 лютого у Житомирі вночі до 5 градусів морозу, вдень до мінус 1, хмарно з проясненням сніжитиме. У Бердичеві впродовж ночі 4-5 градусів нижче нуля, вдень близько нуля, хмарно з проясненням без опадів. У Коростені вночі до 6 градусів із позначкою мінус, вдень мінус 1, 0 градусів. У Малині вночі 6-7 градусів нижче нуля, вдень 0, мінус 1, хмарно з проясненням без опадів. У Звягелі вночі до 5 морозу, вдень близько нуля, хмарно з проясненням без опадів. У Овручі впродовж ночі 7 градусів морозу, вдень мінус 1, хмарно з проясненням, синоптики опадів не прогнозують.
Заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.